Всім привіт, всім привіт, з вами PSYCHO GIRL, всім привіт, з вами PSYCHO GIRL. Коротше, це карта від підписника, тільки одне но в мене є. Ми в креативі. Зараз виключу креатив, я зараз, зараз. Все, я в виживанні, тепер пишу, ой, читаю. Привіт, це карта від цього автора. Привіт, це автор карти. Правила карти. Нічого не ламати, бути немірним. Без читів не писати команди ніякі. Удачі, дякую, що він мені дав. Блоки, ну ладно. А, кстати. Підпишіться, нажміть на дзвіночок, постав лайк, напиши комент під відео. Давайте вона набере, то есть я наберу 35, 30, 300, 500 лайків від вас. Ви чули цього автора? Давайте, давайте. Тарапаємо лап, давайте, нажимаємо. Поки я прохожу цю карту. Так. Що тут в нас? О. Автор нормально так зробив. Так, мені потрібно поставити одну команду написати. Одну. Ось цю, щоб я нічого не ламала. Все. Тепер мені потрібно поспати, по-перше, щоб був чекпоінт. І все, я поспала тепер. Готова. Тихо, тихо, тихо. Так. Помаленьку, PSYCHO GIRL. Я не хочу помирати, не хочу, я боюсь, що помру я і впаду вниз. Вам це потрібно? Ні, мені теж це не потрібно, я йду далі. Так. Все, тепер тут чекпоінт і... Серйозно? Ну, блін. Kill. Ой. Як там команда називалась? Kill, точно. Зараз. О, нормально, нормально. Тепер мені потрібно дійти. Наверх потім піднятись. Ого. Так, зараз. Все, тепер тут чекпоінт в мене стоїть нормально, нормально.
Ого, як потрібно наверх. То мої нерви будуть на паркурі мучитись. Так. Тепер же чекпоінт буде наверху. Я розумію. Блін, як пройти? Як? Скажіть, будь ласка, як мені пройти цю карту? Зараз. Ах, боже, PSYCHO GiRL, не тупи. Не тупи. Не тупи, PSYCHO GiRL. Господи. Дайте мені сил, будь ласка. І з цією картою. Да блін. О, нормально, нормально. Та я не можу ніяк. Я тільки проснулась, тут таке, бач. Карту дуже не можу пройти, я туплю. Чи що, я сама себе не розумію. Зараз впала. Ну, блін. Кожен день я буду писати просто кіл. Так мене це хочеться, просто мене драконить це. Я не можу ніяк пройти цю грьобану карту. Ладно. Ладно. Давай, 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 PSYCHO GiRL. О. Тепер як мені наверх піднятись? Ага, я зрозуміла. Ого, ви бачите це? Ви бачите? Прикольно. Так. І як мені тут наверх піднятись? Як? Тут нема нічого такого. Або я зараз вниз. А, як ти мене бісиш? Карта. Хватить. Я не знаю, скільки раз я померла, ну, та й не важно.
Господи! Дайте мені сил цією картою. Дайте сил, будь ласка. Дякую. Де я не можу використовувати креатив іменно. Так. Так. А як мені наверх піднятись? Скажіть, будь ласка. Я не знаю. Бляха. Ладно, зараз тоді підправлю я. Одне я зроблю. Я підправлю одне. Щоб було легко. Він сказав, типа, без креативу, но я не можу, мені важко проходити зараз. Де ця хренятень? Я просто підправлю, ребят, щоб мені було легше пройти. Це так. Все, начебто я не була в креативі. Начебто не була, уявімо так. Забудьте, що я була в креативі, забудьте. Щоб було легше мені пройти. Ой, господи, як мені взятися? Як? О, бог ти мій. Може. Так. Без паніки, PSYCHO GIRL, без паніки. Тобі нема за що хвилюватись. Може, це просто. Не було реакції, майже піднялась я. І тут на руки заскользнули або руки, або ноги. Капець. Вибачте, просто не ту команду написала я. Мені потрібна була kill. Від шоку я вже путаю з команди. А тепер зрозуміло, чому автори ставлять мені ліжка. Щоб мені було легше пройти карту. Так. Kill, kill, kill. Скільки раз я тебе буду писати? Я сама не знаю. Тихо. Так. Все, я вернулась і тепер я просто боюсь впасти.
Ладно, один раз можна з креативом, бо іначе я не пройду ніяк карту. Це буде довго, нудно і муторно, що буду падати. Один раз можна в креативі бути, один і ще один раз. А тепер що? Я просто не можу ніяк пройти карту. Ви бачите це? Не можу ніяк. Тепер можна йти далі паркурить. До самого верху я тепер. І не боюсь померти. Надіюсь, чекпоінт стоїть, я надіюсь. Так. Я провіряла просто чекпоінт. Так. Да ну блін. Да за що? Мені це все. А те, що потрібно мені дуже далеко йти. Як ти мене задрала зі своїм тупіння і падати, PSYCHO GiRL? Я хочу до фініша просто дійти і. Так. Тихо, тихо, тихо. PSYCHO GiRL, тобі вже майже до скрині дійшло. Ти, може, до скрині майже дійшла. О. Скрині, давай, давай. Тихо, тихо, тихо. Добре. Пересоте! О, не та команда. Не та команда. Не та. Ладно, все спочатку я готова робити. Все спочатку. А, фігня якась, а не карта. Фігня повна, а не карта. Просто так я впала, ну класно, блін, зашибись. Якщо матюки хочу сказати, прямо мене летять французькі слова із голови. Що я так туплю? Ну блін. Ну блін. Такої карти я вже не витримую. Ти здурепа, PSYCHO GiRL, чи що? Чи ти не розумієш, як пройти карту? Бляха. Ну хватить, PSYCHO GiRL. Хватить. Хватить, хватить. Хватить так тупити і облажатись жорстко.
Так. Просто я не можу ніяк. Це буде тупо безкінечні манерви, що я так помираю. Ну ладно, готова хоч ради скрині дійти. Я готова хоч мучитись. Та я просто так впала. Не фіаско. Це просто тупо фіаско, але я не хочу чити використовувати. Хочу тупо нормально пройти. Так. Так. О, дійшла, алілуя. Зараз, зараз, зараз. Блять. Вибачте за мій французький, но я вже не витримую, мене нерви вже на ісході. Якого хрена я не можу дійти? Ще один раз і все, я використовую чити. Ой, ще один раз. Це не считається, це не считається, це не считається. Це не считається. Тепер. Мені потрібно бути сосредоточеною. Ай, ёб твою маму! Ладно, креатив мені потрібно, креатив мені потрібний. Зараз я повернусь там, де я впала. Там, де я майже впала. Там, де три блока було. Не заважайте мені, будь ласка. Я пам'ятаю, тут була, все. Автор, вибачай, що використовую чити, але я так не можу. Ох. Щоб вас не мучити, не втомлювати, я. Та йди ти в сраку, PSYCHO GIRL, буду креатив использувати. Бо іначе це буде тупо безкінечно, що я падаю. Так. Де я була тут? Ладно, давайте я буду ліпше. О. Все, тепер можна креатив виключати. Можна.
О! Все, можна спати зараз. Я зараз сплю. Все, тепер йду далі, пригаю. Так. Візьму одну штуку, я візьму. І давайте так, я зроблю тепер що? Що там написано? Бери вагонетку і їдь до кінця карти. Окей. Одну візьму я штуку і все. Зараз я виключу, щоб я могла ставити, виключу зараз. Зараз включу. Так. Я їду дуже медленно їду. Надію, що все правильно зробила і їду. До кінця мені потрібно. Що за хуйні? Зараз, зараз. Тут поставлю, тепер далі я їду. Я не розумію, як мені ще їхати. Я буду їхати помаленьку. Оце так. Що в кінці карти мене чекає, я сама не знаю. Коротше, я дійду пішки. Кінець карти. Бери ТНТ, вибухай карту, не то. Кінець карти так оціни від 100 до мільярд. Я ще для тебе буду робити карту важку. Бери ТНТ і вибухай карту. Ну окей. Так. Все, тепер можна креатив включати. Ура! Я така рада. Що просто капець. Ну, так. Ладно, це не важно. Мені важно тільки одне. Зірвати чортової матері цю карту. Так. Це так. І що це мені потрібно це так положити. Давай, давай, давай. Ну. Давай далі йду я взривати карту, вона мені нерви з'їла. Всі прям до єдиної кістки.
Я так безнаказаним не залишу. Коротше, як що хочу вам сказати, знов я вертаю обзор мод, вертаю знов. Бо зараз в мене виключили світло мені. Через відключення світла я вирішила вернути. Так. Погане діло. Що світло мені виключили і тепер знов. Сидіти мені хвилин так дней, не знаю скільки сидіти, ну погано мені, не подобається без світла сидіти. І, блін, <laughs> ну це мене, блін, розстраює, що хочу вам сказати. Від карти тут нічого не залишилось. Коротше, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока.